Де живе єдина велика хижа тварина, яка їсть нектар? Вчені оголосили про перше відоме вимирання птахів з настільки широким ареалом існування. А неандертальці знов шокують сучасних гомо сапіенс своїми винаходами, яким вже понад шістдесят тисяч років. Всім привіт, мене звати Валерія, і ви зазирнули до географічного каналу. Однак в цій рубриці я шукаю та розповідаю кілька цікавих новин зі сфери науки, роблячи акцент на новини про нашу планету, тваринний та рослинний світ. Щоб не загубити мене, обов'язково підписуйтесь та тицяйте дзвіночок, щоб вчасно долучатись до обговорень в коментарях та отримувати сповіщення про нове відео з самого ранку. Зазвичай відео виходять о восьмій, так би мовити, до вранішньої кави чи чаю. Почнімо! Вчені оголосили про перше сучасне задокументоване вимирання птахів у материковій Європі, Північній Африці та Західній Азії. Для вчених це шок, оскільки зазвичай найбільш уразливими видами є тварини з обмеженим середовищем існування, наприклад, ті, що живуть на малих або ізольованих островах. Але втрата тонкодзьобого кульона, птаха з таким широким ареалом, робить цю подію надзвичайно тривожною. Сучасна епоха вимирань дотягнулася до перелітного прибережного птаха – кульона або кроншипа тонкодзьобого. Колись ці птахи протягом короткого літа розмножувалися в Сибіру, після чого відлітали до Середземного моря на зимівлю. Протягом останніх десятиліть докладалися значні зусилля, щоб знайти докази його існування, але всі спроби були безуспішними. Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році нарешті почали рятувати цей вид, було надто пізно. Останнє достовірне спостереження кульонів відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Марокко. Часто так буває, що види, які довгий час вважалися вимерлими, знову були відкриті в областях, які раніше не вважалися частиною їхнього ареалу. І про це я неодноразово розповідала в минулих випусках. Тому вчені залишають невеликий шанс, що кроншипи просто живуть там, де того не очікуєш. Виходячи з цих припущень, науковці дали дев'яносто шість відсотків ймовірності, що тонкодзьобі кульони вимерли. Тобто ще не сто відсотків, але шанси знайти його живим мізерні. Якщо цей вид оголосять вимерлим, це призведе до перенаправлення зусиль з порятунку кроншипів на інші види. І якщо сприймати це як наступний крок, то, мабуть, це достатньо важко зробити. Поки що він перебуває в категорії критично зникаючий. Його вимирання має одну найсуттєвішу причину – втрата середовища існування. В Сибіру осушення боліт, де вони мешкали, навколо Середземного моря зникнення та забруднення прибережних водно-болотних угідь. Окрім Середземномор'я, кульон мав нещастя вибрати місцем для зимівлі ще дві зони бойових дій – Ємен та Месопотамські болота. Останні були осушені в Іраку між тисяча дев'ятсот п'ятдесятими та тисяча дев'ятсот дев'яностими роками в рамках репресій проти мешканців цих територій, щоб покарати арабів за їх роль у повстанні проти уряду Саддама Хусейна. Як завжди, найбільше постраждала саме екосистема.
Хоч ми звикли асоціювати неандертальців з якимись недалекими людьми, вже багато досліджень говорять про протилежне. Ось і зараз в печері неандертальців віком шістдесят тисяч років знайшли піч, де вони виготовляли, що б ви могли подумати, клей. Неандертальці вміли виробляти своєрідний клей, за допомогою якого доісторичні люди кріпили руків'я до інструменту або зброї. Відкриття було зроблене в печері Авангард, що розташована на британській заморській території Гібралтар. Печери з чудовим видом на море вважаються одним з останніх відомих місць проживання неандертальців в Європі до того, як вони вимерли. В шарі осаду віком від шістдесяти семи до шістдесяти тисяч років дослідники виявили сліди вогнища, яке було явно забудоване руками людини. Конструкція була круглою, мала товсту обшивку стін та була вкрита різними хімічними речовинами, слідами смолистої рослинної речовини, тобто це не була типова яма для приготування їжі. Вогнище використовували, щоб створювати клейку березову смолу. Складний процес створення клейкої речовини з сирих інгредієнтів і використання її для вдосконалення своїх інструментів та зброї є черговим доказом розуму неандертальців. Тобто вони не лише добре комунікували одне з одним, але й мали певне уявлення про базову хімію та горіння. Шкода, що ці знання не змогли врятувати їх від вимирання. Проте ніхто не знає, чи зможуть наші знання врятувати від вимирання нас, Homo sapiens. Однак вони ніколи не бувають зайвими, особливо коли мова йде про нашу планету, тварин чи рослин. Для мене надзвичайно важливо мати змогу вносити свою частку в поширення географічної науки. Тому дякую усім, хто підтримує мій канал підписками, активністю та донатами. Дякую вам за ваші рішення, за вашу довіру до моєї роботи. Для мене це надзвичайно важливо. Якщо нам здається, що людина почала кардинально змінювати світ навколо себе лише протягом останніх кількох тисяч років, то ми сильно помиляємось. Останні дослідження вказують на те, що перші люди, які досягли Тасманії приблизно сорок одну тисячу років тому, використовували вогонь, щоб змінити ландшафт острова. Протягом останнього льодовикового періоду люди розселялися планетою швидше. Приблизно шістдесят п'ять тисяч років тому вони дійшли до Північної Австралії, а згодом острова південніше материка досягли предки наразі вимерлого корінного народа Палава. Зараз Тасманія розташована в двохсот сорока кілометрах від південно-східного узбережжя Австралії і відокремлена від материка Басовою протокою. Але під час останнього льодовикового періоду вони були об'єднані сухопутним мостом, який дозволяв людям дістатися Тасманії пішки. Сухопутний міст зник приблизно вісім тисяч років тому через танення льодовиків та підвищення рівня моря. Одразу по прибуттю вони почали використовувати вогонь, щоб розчистити густі вологі ліси для своїх потреб.
Про цю практику свідчать відкладення деревного вугілля, знайденого в стародавньому мулі віком приблизно сорок одна тисяча шістсот років. Подальші дослідження показали значну зміну рослинності, яка відбулася приблизно сорок тисяч років тому, на що вказують різні типи пилку в мулі. Науковці кажуть, що люди навчилися використовувати вогонь, ймовірно, щоб розчищати ліси під час великої міграції через Сахул – палеоконтинент, що охоплював сучасну Австралію, Тасманію, Нову Гвінею та схід Індонезії. Оскільки природні середовища Австралії адаптовані до таких контрольованих спалень, види рослин, що пристосовані до вогню, такі як евкаліпт, поширилися аж до більш вологої Тасманії. Вчені вважають, що розуміння такої стародавньої практики землеустрою може допомогти визначити та відновити доколоніальні ландшафти. Тварини, про яких я далі буду розповідати, на жаль, знаходяться під загрозою зникнення. В дикій природі їх залишилося менше п'ятисот особин. Це ефіопські вовки. І зовсім нещодавно про них дізналися один цікавий факт. Вони справжні ласуни, полюбляють солодке і з насолодою злизують нектар з кніпкофії, квітку, яку також називають факельною лілією. Та цікаво і те, що ефіопські вовки таким чином стають першою такою великою зафіксованою твариною-запилювачем. Найрідкісніша дика собака у світі з надзвичайно обмеженим ареалом поширення може бути першою відомою великою хижою твариною, яка переносить залишки пилку на своїх мордах і допомагає іншим рослинам розвивати плоди та насіння. Вперше дослідники побачили дивну поведінку ефіопських вовків, зафіксувавши на камеру, як вони облизують квіти, немов морозиво. Разом з тим вони не підходили до будь-якої квітки, а обирали найбільш стиглі, що містять багато нектару. Деякі вовки під час спостереження настільки полюбляли солодке, що могли об'їсти до тридцяти квіток за один обід. Ефіопські вовки – єдині великі хижі тварини, які споживають нектар. Ну, поки що нікого схожого не реєстрували за цією справою. Така поведінка виявилася широко поширеною серед тварин цього виду, які буквально вчилися один у одного. Дорослі вовки навіть приводили своїх дитинчат на квіткові поля, щоб показати їм, що робити. Вчені припускають, що нектар не є головним джерелом калорій для вовків, швидше приємним частуванням після полювання на м'ясну їжу, наприклад, на гігантського сліпака та трав'яну мишу. Команді вчених ще необхідно довести, що вовки є ефективними запилювачами, а це зробити значно важче. Треба визначити, як багато пилку залишається на мордочках вовків, та чи справді їхні візити призводять до плодоношення інших рослин. Але якщо це так, це стане єдиним прикладом такого симбіозу. А від того ще сумніше, що ефіопські вовки знаходяться під загрозою зникнення. Традиційно залишайте власні думки в коментарях. Яка новина зацікавила вас найбільше? Зазвичай ви пишете найнеочікуваніші для мене новини. Я майже ніколи не вгадую, що вас зачепить чи зацікавить найбільше. Тому для мене це завжди маленьке здивування. Дякую, що витратили свій час та були ці десять хвилин зі мною. Нехай ваш день буде вдалим та спокійним. До зустрічі!